Всім привіт! Приїхав наш новий зранку редуктор газовий. І я одразу з Радочкою в компанії їдемо на дачу, щоб поміняти цю, цю запчастину. Щоб там же робочий не змерз, коли буде працювати в хаті. Хоча на цей тиждень передавали, що буде потепління. Я думаю, що це вже останнє в цьому році буде потепління, але все ж краще одразу зробити, щоб все працювало, щоб потім вже не було з цим проблем. А старий редуктор, з яким у нас проблеми, він, на жаль, пропрацював у нас тільки сім місяців десь. Ось, буду відправляти його на реставрацію. Я більш ніж певен, що той редуктор, який в нас був, його просто зламали. Тобто знову пробили мембрану, коли туди лазили, відкривали його. Але вже більш точний вердикт буду знати точно, коли здам його на сервісне обслуговування. Гарантію такого редуктора двадцять чотири місяці. Хоч я загубив контакти того магазина, де я замовляв попередній редуктор, ну, який зараз зламався. Але за таким збігом обставин, коли я замовляв новий редуктор, я його замовив в тому ж магазині, де й купував попередній. І той, якби, власник магазину сказав, так ви у нас його і купували, попередній редуктор, так що відправляйте його нам назад, а я вже там передам в сервісний центр і якби подивимося, що з ним не так. Тому один буде у нас редуктор після реставрації, а один новий. Щоб, якщо, не дай Бог, наш зламається цей, який зараз я купив, щоб був одразу на підміну. Тому що у газової компанії, яка приїжджає, да, сто чотири обслуговувати, у них тільки один той газовий редуктор резервний. І от саме в цей час вони встановили цей газовий редуктор на іншу хату. Але це з їх слів, не знаю, правда це чи ні. Ось. Але нехай так. Я зараз купив новий, поїду, подзвоню знову в сто чотири, його приїдуть, встановлять. І я надію, що ми вже нарешті з цим газом в цьому році всі питання закрили. Рада вже дочекалася. Коли вже я на дачу поїду? Да, Радуся? Рад? Ні, там цікавіше. Там цікавіше все.
Ще поки йшли ми, до речі, з песиком до машини. Рада таке відколола, капець. Спускаємось на паркінг, і вона, блін, таку кучу навалила. Таке враження, що вона просто тиждень не ходила в той туалет і вирішила прямо на паркінгу своє місце обозначити. Блін, а як назло, я ще й пакетики ці виклав собачі, куди складати то лайно. Йо-моє, думаю, що ж таке? Благо, що був один пакетик великий <laughs> дуже. Коротше, я зібрав, ну це просто цирк якийсь. Як назло, шла, шла по вулиці, терпіла, терпіла, а на паркінгу таку кучу навалила, що я не знаю. Як Карпатські гори просто, якщо порівнювати.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти F P V для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Все, приїхали на дачу. Он наш там, де там? А, он. Наш пацючок бігає. Чекаємо газовщиків. Я по дорозі одразу, як тільки ми заїхали в село, я одразу їх викликав, щоб трошки час згаяти. Я думаю, що хвилин десять буде, на хвилин десять буде менше. Поки вони приїдуть, там все зроблять. Тому чекаємо. Зараз зайдемо, подивимось, що тут у нас змінилось за пару днів, хоча я певен, нічого не змінилось. Зараз чекнемо. Так, основні роботи. О, ха-ха, блін. З кожним разом все гарніше і гарніше стає. Вже фінішний слой починають вкладати тут. Воно, можна побачити взагалі красотень. Ще буде воно шліфуватись, все. Але просто бомбічно вже вся кімната виглядає. Клас. Воно. Хазяйка побігла вже. Що, не пізнаєш? Ні? Рада тут не була вже дуже давно, ну місяці чотири точно. <laughs> Вона не розуміє, куди це ми приїхали. <laughs> Що? Рада? А? Радуйся. Як тобі? Ідем, пошли. Ходім подивимось, що там. Так. Світло виключилось. Почали вже відключення світла. Маслає генератор вовсю. Ну що, Радусик, як тобі? Все нове? Так, тільки тут, будь ласка, хоч кучу не набий. Давай, пошли. Ходімо. Побігли, побігли, побігли. Ай. Да, а з приводу світла вже працює генератор. Це чек буде, можна сказати, в тиждень плюс три тисячі, так як треба буде паливо купувати.
До ремонту плюс три тисячі на тиждень. Тому, блін, хріновенько. Хріновенько, але це, ці, блін, підари життя не дають. Вон, вчора просто масований ракетний обстріл. Всі читали, скільки там ракет наші славні П В О збивали. Типа, ну капець. Але тепер, як ви чуєте, тарахтить вовсю. Ще хочу після газовщиків, щоб, ну, генератор виключити, хочу злити з нього масло, поміняти, тому що я вже не пам'ятаю, якщо чесно, коли останній раз міняв масло в генераторі. До речі, то масло, яке я взяв на пробу, Дніпро М, для генераторів, мені поки подобається, тому що е, там літраж такий, як об'єм е, мотору масла, там один і один літра, прям офігенно. Одна пляшечка, одна заправка, дуже зручно, мені поки що все подобається. І скільки, ну, напевно, генератор не працював місяці два так активно, але на тому маслі пропрацював генератор місяць, і так, причому нормально, довго пропрацював, і я скажу, що поки тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Подивимось, як буде далі. Ось який, до речі, приїхав редуктор новий. Він ідентичний тому, що в нас стоїть там, один в один. Виробник Україна, але, коротше, полікалом роблять цього, Італії. Тобто у наших українських заводів є бумажка, є дозвіл, що вони можуть такі редуктора робити у нас. І тому е, цей редуктор коштує набагато дешевше, ніж е, його аналог е, італіянський. Як я раніше і казав, що редуктор, який в нас зламався, такий, я відправлю на реставрацію і точну причину його поломки мені вже скажуть, тому що я більш ніж певен, що коли нам підключали газ, от перший пуск робили, туди полізли і він зламався після того, тому що ще тоді казали, що редуктор якийсь дуже дивний, типа він странно себе поводить, ми не можемо запустити, все. І от після того почало смердіти конкретно газом, він якось шумів, коротше, ну жесть якась творилась. Тому зараз новий поставлять, а старий відправимо на реставрацію. Разом із нашим новим редуктором я хочу попросити, щоб встановили ще газовий фільтр. І подивились, ще там на трубі є шаровий кран, який вони встановлювали. І він зараз так встановлений, що якщо ти починаєш, там, наприклад, той же шланг вкручувати, той шаровий кран починає крутитись, відкручуватись. Тобто, чи не до кінця його докрутили, чи що, я туди лізти сам не хочу. Нехай ті люди, які відповідальні за ці труби, нехай вони подивляться, що там і як там, і заодно встановлять газовий фільтр, який я теж купив.
Все, приїхали, зробили свою роботу. Газова компанія, все підключили, все перевірили. Світла, як ви бачите, по вулицях нема. Але, але благо, що все працює і все зробили. Замінили редуктор і встановили газовий фільтр. Зараз я покажу, як виглядає. Ось як виглядає сам наш газовий фільтр. Так, так, так. Все перевірили. Газом не штиняє. Перепакували повністю і проблемний мій цей, який я казав, що, блін, він на соплях взагалі тримався. Зробили все класно. Ну от, блін, дуже радий, що саме ця бригада приїхала, це зробила. Саме ця бригада, вона не спішить нікуди. Тобто вони прийшли, там зробили, тут зробили. <laughs> І все тепер шикарно. Ох, батареї вже гріють, капець. Тому що, блін, я не знаю, як тут Серега працював, але реально, ну тут так, зябко. <laughs> Знаєте, прям конкретно. Зараз прогріється. У нас, до речі, оці ось скільки стоїть зараз одна батарея, дві, три. Три батареї всього на весь дім, але температура в домі е- від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Я вже уявляю, коли ми встановимо абсолютно всі батареї, і яка це температура буде тут. Я думаю, що дуже комфортно. Плюс, плюс, котел у нас працює не на повну потужність. Котел працює на десь процентів шістдесят, тобто ще є запас гарний. Подивимось, як що і буде. Але я дуже задоволений, що такими маленькими батареями, да, ну, маленькою кількістю саме в цій кімнаті, там в нас, там, де кухня, зал, температура більш-менш нормально тримається. Це супер. До речі, тільки що мені прислали прорахунок по нашій стелі. Ми робили два прорахунки, один з тіньовим профілем, інший ми робили зі звичайним. І так, звичайний обходиться на нашу <clears throat> квадратуру п'ятдесят дев'ять тисяч з копійками. Віка тут закріпить десь цей прайс. Подивитесь, що в це входить. А світильники, монтаж, саме вставити світильник, все нам безкоштовно порахували. Тобто у нас є точковий світильник, і от вставити світильник, підключити його, щоб все було, да, лампочки, все, це вони роблять безкоштовно. Це дуже великий плюс.
А, і другий прорахунок нам зробили з тіньовим профілем. А, там десь сімдесят чи п'ять, чи дев'ять, точно не пам'ятаю, тут він зараз з'явиться. Ви подивитесь, що це входить в цю смету. Якщо чесно, прайс, як на мене, нормальний. Я думав, що буде набагато більше. Набагато прям думав буде. Із е, оплати в цій компанії це потрібно платити п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків можна зробити або розтермінування, або оплатити вже після монтажу. Тобто ми заходимо, вони зробили монтаж, ми заходимо, перевіряємо, якщо все тіп-топ, значить ми розраховуємося. Якщо щось, ну, якийсь косяк буде, вони дороблюють, і тоді тільки розрахунок. Дуже здивувався, що є оплата частинами, це прям отакий респект. Якщо є можливість купити частинами, да, там від різних банків, я завжди користуюсь цим. Я тільки за, мені так легше завжди і віки. Тому що психологічно, от одним чеком, наприклад, віддати сто двадцять тисяч чи розбити ті сто двадцять тисяч на три платежі, я, ну, мені легше три платежі зробити. Ну, але це нам. Тому, якщо я бачу десь, що є розтермінування, чому ні, якщо є така можливість, це плюс. Тим паче там процент нуль нуль один відсоток, це взагалі халява. Ось. Так що, скоріш за все, а, там ще по датам. По датам там виходить, що якщо ми беремо звичайну стелю, то по датам це нам можуть зробити на початку наступного місяця. Якщо ми беремо тіньовий профіль, то монтажники зможуть приїхати аж через два місяці. Тобто тільки з нового року вони зможуть нам зробити цю стелю. Я думаю, для дачі тут не суттєва різниця буде. Єдиний такий лайфхак, замість, ми скоріш за все оберемо звичайну стелю, те, що буде дешевше на двадцять тисяч, але тут є такий лайфхак. Там е, між стелею, так, отут, от між стелею і е, стінкою запихують туди білу таку резинку, да, щоб не було шва того видно. Але є не біла вона, а чорна. І здалеку, здалеку вона виглядає реально як тіньовий шов. Він виглядає набагато краще, ніж білим. І я думаю, що це буде реально гарна альтернатива а, цій, ну, тіньовому шву. Да, це не він, але, але якщо є така опція, чому б не скористуватись нею? Якщо прямо от не сподобається нам, то замінити ту штуку буде, ну, я думаю, легко. Тому я попросив зробити прорахунок саме з чорною стрічкою. На чорну стрічку там на десять гривень дорожче вона буде, я так зрозумів, на погонний метр. Але це гарний компроміс буде між фінансами, да, ну, двадцять тисяч все-таки це великі дуже кошти. Між фінансовою стороною і по часу. Дуже, мені здається, класна альтернатива. До речі, скажіть, можливо, хтось із підписників має таку стелю, не тіньову, але з чорною цією резинкою, яка запхнута між стелею і стінкою. Я просто не знаю, як вона називається точно, тому я називаю резинкою. Тому, якщо у вас є така стеля, напишіть, будь ласка, як вона показує себе, не випадає та штука, чи випадає, і як взагалі вона дивиться. Тому що на фотографіях, яка скинула ця компанія, мені прям дуже сподобалось, як вона виглядає. Все, приїхали додому з Радою. Скігул бігає, тут вже пса зустрічають. Все. Місія на сьогодні виконана.